Ми п'ємо чай вдома, на роботі, з друзями і наодинці. І складається враження, що цей напій був з нами завжди, і він досить простий і буденний. Але насправді його шлях – це історія тисячоліть, далеких країн, великих імперій, контрабанди і навіть революцій. Справжньою і істинною батьківщиною чаю є Китай. І перші письмові згадки про чай датовані першими століттями нашої ери. Спочатку чай використовувався суто як лікарський засіб. І тільки потім, пізніше, в Танську династію, це з сьомого по десяте століття, чай стає частиною культурного надбання аристократії. Аристократи його вживають для проводження часу, влаштовують дуже красиві естетичні чайні церемонії в квітучих садах. Вони збираються, п'ють, смакують, читають вірші, поезію і так далі. До речі, в восьмому столітті нашої ери дослідник і монах Лу Юй пише перший трактат про чай, який називається Цадзін, і він в перекладах, в якихось переказах дійшов і до наших днів. Пізніше чай через буддийських монахів потрапляє в Японію. І там він починає розвиватися, скажімо так, своєю дорогою, там формується японська чайна культура, існує японська чайна традиція, церемонія, яка називається чаною. Вона відрізняється від китайської гунфуча. В Японії вона є уособленням такої стриманої естетики, якогось аскетизму і взагалі розцінюється як така глибока духовна практика концентрації, можливо, медитації та уваги. І лише в сімнадцятому столітті нашої ери чай вперше потрапляє до Європи через португальських та голландських купців. І спершу він так само використовується як дуже дорогий лікарський засіб. Поступово його починають використовувати також як просто напій, але він теж є дуже дорогий, дуже коштовний. І, наприклад, в Голландії він подається тільки в дуже-дуже дорогих і елітних салонах, а в Англії його починає вживати аристократія. Досить швидко стається так, що чай стає дуже модним. І в Лондоні з'являються перші чайні доми. І саме там з'являється отака от західна традиція західного чаювання Western Style, і це стає дуже розповсюдженим серед аристократів спілкуватися за чашкою чаю, і виникає ця традиція five o'clock. Але чай був не лише символом комфорту.
Наприкінці вісімнадцятого століття чай спричинив одну з найвідоміших акцій протесту, що потім стало називатися Бостонське чаювання. Що ж відбулося? Британська імперія поставила дуже високі податки на чай для американських колоній. І в знак протесту американці проникли в Бостонському порту на кораблі і викинули в воду біля трьохсот ящиків чаю. До речі, це стало першою іскрою, яка потім запалила війну за незалежність Америки. Оскільки чай стає дуже важливою і невід'ємною частиною аристократичної культури Британії, Британія шукає можливість для того, щоб не залежати від китайського експорту і знизити витрати на чай. І таким чином вона починає вирощувати чай в Індії, в своїй колонії. І от саме тоді виникають відомі і зараз сорти чаю, такі як Дарджилін, Асам, Нігірі. Тоді, до речі, з'являються купажі, які і на сьогодні є найпопулярнішими в Британії, це англійський сніданок, Ерл Грей. І в той час експортуватися починають просто неймовірні кількості чаю. Звичайно, Британській імперії це приносить дуже великі статки, але це також призводить до дуже жорстокої експлуатації місцевого населення на плантаціях чаю. На сьогоднішній день чай вирощують багато де. Звісно, такими лідерами ринку і місцями, де вирощують чай, лишається Китай, Японія, Індія, вирощується чай і в Південній Кореї. Дуже багато зараз з'являється плантацій та чайних компаній в Африці. В Америці також починають вирощувати чай. Ну і Європа, звісно, теж не відстає. Самі найвідоміші європейські плантації знаходяться на Азорських островах. Я там кілька років тому особисто бувала. Також в Європі де-інде є маленькі плантації, там, де робляться різні експерименти і вирощується якась невеличка кількість чаю. До речі, в Україні, в Карпатах також є малесенька чайна плантація. До речі, пишіть в коментарях, на яких чайних плантаціях, в яких країнах вдалося побувати вам. Також культура чаювання, вона існує в багатьох країнах і вона досить є різною. Звичайно, лишається китайська чайна культура і спосіб заварювання гунфуча. Я особисто є великою прихильницею цього способу і п'ю чай тільки так. Є японська чайна церемонія. Звісно, в Європі це в основному заварювання Western Style, той стиль, який принесли і започаткували саме британці.
В африканських країнах, наприклад, такі як Марокко, Алжир, там п'ють чай часто з великою кількістю м'яти, з великою кількістю цукру, трошки по-іншому п'ють чай в Туреччині та в Азербайджані, в таких, знаєте, фігурних скляночках, інжабелях. І взагалі дуже різниця чайна культура від країни до країни. Особисто я вважаю, що чаювання – це набагато більше, ширше і глибше поняття, ніж просто попити чаю. Це і спосіб відпочинку, і спосіб комунікації та об'єднання з близькими людьми. Також це спосіб усамітнення та якоїсь медитативної практики. І е, з одного боку, е, чай уособлює в собі такі е, тисячолітні, е, дуже потужні культурні традиції, а з іншого боку, е, чай і чаювання постійно змінюються. Я сподіваюся, вам було е, цікавий такий короткий екскурс в історію чаю. Якщо про якийсь етап ви хочете дізнатися детальніше, тому що, звісно, там є дуже багато всього, що можна розповісти, пишіть в коментарях. Обов'язково напишіть в коментарях, як ви любите пити чай, який чай полюбляєте. А я прощаюся з вами до наступного чаю. Звісно, запрошую вас підписуватися на канал та ділитися ним з друзями. До наступного чаю!